За вісім місяців дві тисячі двадцятого року до Лозівського відділу поліції надійшло дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят заяв та повідомлень громадян, з яких шістсот тридцять дві мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано вісімсот шістдесят вісім кримінальних правопорушень. Отже, в цьому році кількість злочинів зменшилась на двісті тридцять шість. Зниження злочинності було досягнуто за рахунок збільшення профілактичних рейдів, відпрацювання території обслуговування, проведення оперативно-профілактичних заходів, якісної роботи з особами, які раніше вчиняли злочини та адміністративні правопорушення, в тому числі і насильство в сім'ї. Наряду зі зменшенням злочинності відмічається ріст розкриття кримінальних правопорушень. Всього працівниками Лозівського відділу поліції розкрито двісті шістдесят два злочини, що становить сорок один і сорок шість відсотків. В минулому році відсоток розкриття складав двадцять вісім двадцять три. Тобто в порівнянні з минулим роком на тринадцять відсотків покращилось розкриття злочинів по всім лініям при зниженні росту злочинності. У звітному періоді було скоєно дванадцять особливо тяжких кримінальних правопорушень, минулий рік вісімнадцять. З них повідомлено про підозру по п'яти. Зареєстровано двісті сім тяжких злочинів. Минулий рік двісті тридцять вісім. Про підозру повідомлено по дев'яносто двом. Минулий рік сімдесят один. Зареєстровано шість фактів нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень. Про підозру повідомлено по шести фактам. Скоєно двадцять два грабежі, в минулому році вісімнадцять. По чотирнадцяти кримінальним правопорушенням повідомлено про підозру. В минулому році по одинадцяти. Зареєстровано три розбійних напади. Повідомлено про підозру по трьом. За рахунок проведення профілактичних заходів та арешту осіб, які скоюють злочину, помічно, помітно знизився рівень не тільки розбійних нападів, та й крадіжок всіх форм власності. В поточному році відкрито триста десять кримінальних проваджень, в минулому році п'ятсот шістдесят дев'ять. Зниження по крадіжкам майже вдвічі. Поряд з цим позитивно відмічається ріст відсотку розкриття, що становить тридцять три вісімдесят сім, а в минулому році двадцять вісім сорок сім відсотків. За звітний період виявлено одинадцять фактів незаконного поводження зі зброєю. В минулому році було три таких факти, за якими порушені кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України. Про підозру повідомлено по дев'яти фактам. Вилучалися з незаконного обігу гранати, патрони та інші боєприпаси шляхом проведення контролю за вчиненням злочину. Протягом восьми місяців відкрито сорок три кримінальних провадження за фактом незаконного обігу наркотиків, з яких по тридцяти трьом особам повідомлено про підозру за вчинення злочину, що становить сімдесят шість і сімдесят чотири відсотки.
За фактом збуту наркотиків відкрито двадцять вісім кримінальних проваджень, повідомлено про підозру по двадцяти двом. Також хотілося б зупинитись на темі шахрайства, хоч на сьогоднішній день за даним видом злочину вже намічається позитивна динаміка і громадяни стають більш пильними, шахрайство все одно залишається одним з найпоширеніших видів злочину. Протягом восьми місяців поточного року Лозівським відділом поліції зареєстровано шістдесят шість таких випадків. Про підозру повідомлено по чотирнадцяти. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. Так, за вісім місяців працівниками поліції складено три тисячі триста сорок три адміністративних протоколи. Протягом восьми місяців дві тисячі двадцятого року на Лозівщині сталося сто три дорожньо-транспортних пригоди. Внаслідок сорока трьох аварій є постраждалі. Особлива увага поліцейських зосереджена на виявлення та припинення грубих порушень правил дорожнього руху, які безпосередньо впливають на стан безпеки дорожнього руху та призводять до дорожньо-транспортних пригод. Також хочеться звернути увагу, що у закладах освіти розпочалось навчання. Правоохоронці Лозівського відділу поліції звертаються до водіїв бути більш уважними до маленьких пішоходів. Батьків не нехтувати правилами перевезення дітей в авто. Основні причини дитячого дорожньо-транспортного травматизму – це перехід дороги в непередбаченому для цього місці, неочікуваний вихід на проїжджу частину перед транспортом, що наближається, вихід на дорогу з-за перешкоди, стоячих транспортних засобів, які обмежують видимість, порушення правил дорожнього руху при керуванні велосипедами, мопедами, мотоциклами. Шановні водії, будьте обережні та уважні за кермом на дорозі. Дотримуйтесь швидкісного режиму, зменшіть швидкість поблизу пішохідних переходів, особливо поблизу навчальних закладів, де найбільша ймовірність появи на проїжджій частині дітей. Пам'ятайте, діти не завжди переходять дорогу у встановленому місці, тому будьте дуже уважні, особливо у вечірній час. Від вашої поведінки на дорозі залежить не тільки власна безпека, але й безпека оточуючих людей. Шановні батьки, роз'яснюйте дітям необхідність дотримання правил дорожнього руху та навчайте їх орієнтуватися в дорожній обстановці. Перед виходом на вулицю нагадуйте дітям про правила поведінки поблизу проїзної частини дороги та допоможіть їм вибрати найбезпечніший маршрут від будинку до школи чи магазину. Будьте прикладом для дітей, переходьте вулиці у визначених місцях для пішоходів. Не виходьте з дитиною на проїжджу частину із-за транспорту, не оглянувши попередньо дороги. Не дозволяйте дітям гратися на проїжджій частині вулиці.